Ну і далі ми будемо говорити про історичне рішення, яке може змінити світову юридичну практику. 25 червня Україна і Рада Європи погодили створення першого спеціального трибуналу за злочин агресії Росії проти України. Це дає шанс притягнути до відповідальності не лише виконавців, а й тих, хто розв'язав війну, а саме російського диктатора Путіна.
Що це за спеціальний трибунал? Які злочини Росії він буде розслідувати, коли запрацює та хто може таки опинитися на лаві підсудних? Дивіться далі в матеріалі Каріни Шевченко.
Історичний момент. Україна спільно з Радою Європи підписали угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Це перший у світі подібний незалежний міжнародний суд, який зможе притягнути до відповідальності за війну в Україні Путіна та його поплічників.
Цей трибунал стане незалежною міжнародною інституцією в межах Ради Європи. У його статуті немає згадок про персональні імунітети. Отже, до відповідальності зможуть бути притягнуті найвищі посадовці РФ, включно з главою Кремля.
Мова йде про трійку високопосадовців – диктатора Путіна та його посіпак, главу МЗС та голову уряду Ерефії. Посадити на лаву підсудних можуть і вище військове керівництво Росії. Крім того, за наявності доказів справи можуть бути відкриті і щодо союзників Кремля – Білорусі та КНДР. Одначе є важлива деталь – обвинувачення зможуть висунути усім підозрюваним лише після того, як вони втратять свої посади.
Створюватимуться спеціальні групи прокурорів, які розслідуватимуть ці речі. І, власне кажучи, після їх процесуювання Міжнародний кримінальний суд, а доручено, що буде це все проводитися в Гаазі, Міжнародному кримінальному суді, зможе виносити перші вироки.
Якщо був би, наприклад, створений міжнародний трибунал, тоді би цей імунітет персонально можна було б подолати. А в даному випадку тут питання в тому, що треба чекати, поки ці люди знаходяться на своїх посадах.
Статус спеціального трибуналу передбачає розгляд справ заочно. Тобто, якщо обвинувачуваний не з'являється до суду, процес можуть розпочати і без нього. Але у такому випадку засуджений має право на повторний розгляд справи у майбутньому.
Коли вони винесуть рішення про те, що звинуватити цей трійки, Потім це рішення повинні підтримувати всі країни, які підписали цю угоду. Якщо ця трійка буде десь в цих країнах, які підтримали цей суд, тоді він повинен бути арештованим і переданим до суду.
Трибунал базується на одній зі статей Римського статуту і розслідує справи, які відповідають злочину агресії. А це чітка кваліфікація, яка дозволяє розглядати як індивідуальні рішення про планування чи наказ ударів, так і колективні дії найвищого керівництва країни ворога. Однак чому усі злочини Росії не може розслідувати Міжнародний кримінальний суд, який ще з 2014-го займається справами щодо російських злочинів в Україні? Все через юридичну прогалину у Римському статуті. Якщо обидві країни не є учасницями статуту та не ратифікували окрему поправку про злочин агресії, МКС розслідувати ці справи не може. Україна все зробила, а ось Росія – ні.
Міжнародний кримінальний суд має уповноважений розглядати чотири категорії злочинів: це воєнні злочини, це злочини проти людяності, злочини геноциду і, увага, злочин агресії. Злочин агресії жодного разу не розглядався Міжнародним кримінальним судом. Юридичних підстав, мандату, простіше кажемо, розглядати це у МКС не було.
Нині Україна повинна ратифікувати угоду про спецтрибунал, далі підписати угоду з країнами, які підтримали створення такого суду, а це майже 40 країн.
Це буде, ну, от той політичний мандат і та політична вага, яка підтверджуватиме масштаб цього процесу.
Ймовірно, вже у 2026-му спеціальний трибунал почне свою роботу. Про це заявила глава зовнішньої дипломатії ЄС Кая Каллас.